Просто слідиш за м'ячом. Зроби тобі нижче.
Не, ну давайте чуть-чуть совсем.
Не розслабляй, не це. Діма, низько не сідаємо. Дімось, низько не сідаємо, піджимай до середини. Перший. Діма, вперед. Коль, ми тільки що про це поговорили, Дірюїн. Ну соберись, Максик, Максик, спинкою до воріт. Да. Не треба до нього йти, Макс. Вуще туди всередину. Ось так, виходь, Макс. От ти перший. От і все.
Играй, Дима.
Ще, Макс.
Подборов нет.
От здорово, да, щука. Вийшли. Коля, вийди. Гравців. Отак, хай вні гри стоїть. Вуще, Макс, вуще, вуще, вуще. Вуще, да. Кирюш, Кирил, сідай трошки нижче. Перший.
Цепляйся.
Спокійно, спокійно. Макс, ні, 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 так не можеш, ти блокуєш його. Ти ж, він без м'яча, ти без м'яча. Повернув, да, але до кінця не цей. Виходимо, Діма, Діма, Діма. Виганяй, Діма, корпус! Од нього. Кирил Ільчук прийняв м'яч і подав. Ну навіщо в один дотик? Вуще, Діма, середина. Діма, Діма, Діма Чернявський. Отак, закрили. Перший, Макс, ти. Хорош. Нічого, тільки щочка, Макс, щочка. Сідай, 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 Макс, сідай. Зараз тобі буде. Ти перший, Макс, ти. До м'яча, Артем! Да, Максик, Діма, виганяй. Іди! Ну! Макс, гориш.
Иди, иди,
Макс, сідай, сідай, Діма, не цей. Макс, встречай, Макс, встречай, Макс. Хорош, Макс. Хорош. Играть, играть, играть. Аут. Аут.
Кирилл, Кирилл, отойди.
Гравців розберіть. Дім. От Діма Чернявський, спина. Дай бий. Вибий. Тимофій в руки. Хлопці, Діма Чернявський, ну от твоя. Пошли! Вийшли! Один! Один!
Гол! Да!
Ой, фу. Артем, тихо, Артем! Ну, Артем, треба ж з першого разу треба. Серце йокнуло вже.
Да.
Обережно! Да, Владік крикнув і почули. І вбігай!
Ничего!
Іграть! Гравців, гравців, Влад, обличчям.
Макс, Макс, не ти, не ти, не ти, Макс. Іди, спокійно. Кирил. Макс, спина, Макс, спина. Спокійно. Думай. Тьомочка, не виключайся, Тьом. Кутовий удар. А, аут. Аут, Коль, Макс, Макс. Макс, ти кидаєш. Дім, трошки лівіше. Лівіше, да, щоб Коля, ти всередині, отак і залишаєшся. Розвертай! Хто по нього? Да, Владик є, хорош. Всі сіли обличчям, обличчям повернулись. Вуще. Право, Богдан, Богдан, право, право. Закрий ще нижче, Бодя. Бодя нижче. Перший. Спокійно, спокійно, Тіма. Іди. В руки можна, можна. Виходь, Тіма, виганяй, Тімо, виганяй, Тімо, виганяй. Максик, перелетить. Спокійно, Макс, спокійно. Владик, дуже високо, він там не достане тебе, Влад. Діма Чернявський. Ні, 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 Діма Чернявський. Це не Діма. Вот так, да, вперед, вперед, дивись.
Вы лучшие!
Ще, Макс, ще.
Что ты снимаешь? Вы бегите!
Да, вперед. Борис, Борис. Ставили м'яч. Дома сіли.
А там была она?
Сіли. Сіли дома. Діма. Дім. Штрафну не входить. Макс, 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 сядь, кажу. Штрафну не входимо. По Дімі стоїмо. Коля нижче. Коля нижче. Все, відходимо, Артем. По штрафну не входимо в штрафну. Дімочка, Тіма, кулаки, уважненько, Тімочка. Тіма.
Браво!
І м'яч, тихо, Діма! Без розмов до судді, я попросив. Гравців, гравців, Макс, гравця, десятого забери, Владик, центр. Діма забрав, Макс, гравця! Макс, простий гравець перед тобою. На нього!
Давай, Никита! Давай, давай!
Вийшли! Вийшли! Спокійно, Тіма. Хорош, Тіма, пауза. Пошли, виходь, Діма. Виходь, Діма, виходь. Макс, виходьте. Встречай, Макс, встречай! Ну! Вийшли, Діма, вийшли, не кажу їй! Коля! Сереж! Вийди оттуда! Коля, що ти стоїш з ними? Три чоловіка стоїть. Да, сейчас. Кирилл, можеш в центр сейчас? А? Думаєш, ні? Думаєш, ні? Ну, то добре. Обережно, Тіма, ти. Хорош, пауза, Тіма. Заміна. Іди сюди. Тимур, вийди в центр, будь ласка, покаж. В центрі з Владиком, Тимур. Да. Попий води, попий, попий, попий. Дімочка, і виходь.
Що?
Забивай. Спокійно. Кирил, ну що ти? Вуще, сіли. Владик, сядь нижче зараз пограй, нижче, поки Діма відпочине.
Ты у нас оператор?
Да.
А, Данчик у нас оператор.
Богдан.
Новая профессия.
Коля, дивись уважно, Коля. Да, уважно дивись.
Оператор это
Перший. Виходь, Діма, виганяй. Обережно. Що за п'ятки, Артем?
И походу после этого.
Що, гравців, гравців, Максик, вуще.
Угу.
Сідай, сідай, Макс, страхуєш. Не фоли, не фоли. Да. Гориш, проще. Да, Тима, лучше так. Ничего, ничего, ничего. Хорош, Владик. Сейчас, Ванька, сейчас замість Богдана вийдеш, добренько? Діма відпочиває. Кирил, а де ти краще себе почуваєш? В центрі, а ти в центрі де?
Давай, давай!
Хорош! Діма, Діма, надо грати. Вперед. В центрі де? Захист чи? А, я ж тебе питав, в центрі вийдеш, а ти кажеш, що готово. А? Не кидайся, Макс. Там достає Кирил. Хорош, пауза. Богдан! Заміна, Бодь. Ваня, правий півзахисник.
Назар, Назар.
Пошли, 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 пошли. Тима, сзади Артем. Іди, Кирил. І под нього хто? Тьома! Наумченко. Кому ж він дасть? Пас!
Кирил, сідай, Макс, сідай. Сідай, Макс, то не твій, то достанем там. Кирил, сідай за спину. Тім, не кидайся. Кирил, доставай!
Один, один!
Ще, Макс, не кидайся. Проще, да. Не пали, не пали. Спокійно! Хлопчики, уважніше, будь ласка. А? Та вийди ще. Хто там грає? Хтось буде грати чи ні? Тимофій, спокійно.
Що, оператор?
Все вам ноги. Садись.
Виходь, Дімочка, виходь, Діма. Виходь, корпус! Вставай, грай! Играй до свистка, кажу! Пас, пас, пас! Нічого, Вань, треба вирізати. Артем, я сказав играть мовчки до свистка. Сіли вуще, вуще. Тимур, обличчям повернись. Кирил, сядь нижче. Вот, диви, спокійно. Діма, гориш, Дімка.
Да иди!
Воротар є! Да, Дім. Коль, оп. Коля, Дімой, головою Діму стій.
Реф!
Гравців розберіть. Діма, Діма, все нормально. Гравців. Диви, гравець, Діма. Діма, гравець. Ну. Проще, проще. Шире. Вот так. І вийшли! Вийшли звідси! Вийшли до середини, вийшли. Іди, Ваня!
Один!
Сідай. Тимур, не можна цього робити.
Давай, давай, давай!
Макс, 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 спина. Спина. Оп, гравців розібрали. Кирил, не кидай, не кидай. Ну! Кради, кради у нього! Нічого, умниця, поборовся.
Хорош!
Да кому? Двигай вперед!
Сідаємо, сідаємо. Сядь, центр, Тимур! Тимур, всередині!
Давай, Зайчик!
Гориш, гориш. Вперед дивись, Макс, до м'яча. І вперед. Хорош. Владик, закривайте середину, будь ласка, не залишайте її самі.
Бодя!
Владик, поіграй нижче, Тимур вище, корпус став. І ти. Обережно. Ну, ще, Макс, Макс.
Да! Да!
Максик!
Да в центр!
Макс, не давай, не давай подачу.
О! Саша!
Не провалюй, Владик, поіграй всередині нижче трошки, Влад. Ну постійно дирка. Тимур вперед іде, ти нижче грай.
Виходь, Діма, виганяй, виганяй, Діма. Виганяй, Діма. Играть!
Реф!
Тихо! Тихо! Тихо!
Блин, да.
Проси стіночку, не спіши. Кирил хай уже проб'є він там.
А он будет бить.
Владик, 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 Влад, Влад, правіше, Влад, правіше, вправо.
Они разыграют?
Да, открывайтесь.
Почему не разыграют?
Блін, пацани, ну надо удар зробити. Що за черпачки там?
Давай, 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 Дима, порухайся!
Та ні, він правильно зробив, що там ніхто не це. Так ми водимо.
Я думал, они разыграют.
Ну, Кирил вперед.
Теперь на Кирилла, да?
Владик, середина, Владічка, будь ласка, середина.
Ваня!
Один. Ще. Да. Та ну, Ваня, ну будь готов, Ванечка. Ну що ж ти стоїш? Набирай же. Ах. Макс. Діма першим. Да. Хорош, там Коля.
Сколько времени?
Играй, играй ще. Ще багато играть, Макс. Не думайте про час. Виходить, Діма. Максик.
Давай,
Тимофій, ти! Все. Тихо. Лев, дивіться, будь ласка, хто біжить ззаді б'є. Вперед, вперед, вперед. Макс. Тимур, обличчям. Владик, сильно високо не піднімайся. Ваня, де твій движення? Перший. Ще, Тіма. Тіма, Тіма, не стій, не фоли. Ще, Владик, на нього, Тимур, Тимур, ти сідай з гравцем. Макс, не фоли. Владик, вставай. Та не падайте, німцям. Не дай, не дай, не дай. Корпус, гориш. Проще, Тіма. Корпус. Ще, Артем. Играйте до свистка.
Да! Что не свистел?
Тихо, Тимур! Гравця візьми за спиною. Владік, Владік. Де Владік на це не бачу? Владік, що ти тут стоїш біля Максима? Влад, ні, Владо, Влад, подивись на мене. Оце ти там мав бути. А ти сів до Макса, навіщо? Ну ти ж середину закриваєш. Да. Да? Хорошо. Кирил, ти всередині зможеш вийти, да? Все, дивись, зараз ми зробимо. Кирил Ільчук відпочине зараз. Тимур піде на фланг і вийдеш в центр. Добре? А Богдан... Ну! Обережно! А те, що я кажу, треба набігати по удару. Ви дивитесь півгодини. Перший, перший, перший. Проще! Нічого, Коля достать! Гравців, гравців, гравців. Не дать, не дать. Іди, убігай! Шире, Богдан! Кирил! Не поли! Ну! Владик, немцем, навіщо? Постав м'яч, сів. Кирил. Кирил, заміна, Ільчук, Кирюш. Строган, виходь. Тимур, Тимур, лівий півзахисник на своє місце. Кирил, стінку, Строган, стінку. Ось ти, Діма, за стінку не заходь.
Только ворота попади.
Тіма, Тіма, помагай, помагай. За стінку не заходь, Макс! Макс! Тимур, за стінку не заходь! Тимур, твій гравець 17-й, Тимур, будь з ним. Діма, спина дивись.
Щекой, Сева! Во!
Браво!
Дімочка, умниця. Владик, не роби більше цього! Гравців! Даня, Тимур, Даня! Тимур, спина!
Зачем разыгрывать? Зачем?
Вийшли! Шире!
Команда вся в штрафной, вы разыгрываете.
Шире! Гориш! Спокійно. Строган, я тебе зараз посажу назад. Вліво розвертай, тільки що ж сказав. Чому ти знову? Ну ти ж сам стоїш, Кирил.
Как дела?
Розверни вліво і один гравець стань.
Нормально. 17 минут.
Діма, виходь, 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 щоб не було це. Виходь. Макс, іди. Макс, іди.
Один, Дима.
Кирил, Кирил, Кирил. Макс, ти корпус став. Став корпус. Корпус став. Хорош. Відворіт. Діма, все добре? Давай, давай. Тимур, ти зліва, давай, попрацюй трошки. Богдан, зараз вийдеш замість Вані, добре? Так, справа півзахист. Кирил.
В центрі зараз ти відпочинеш і вийдеш замість Кирила Строгана, добре? Добре, відпочинь. Ай-яй-яй, але ж не прийняв. Заміна, Ванечка, йди сюди, Вань! Давай, Богдан, Богдан, дальня, дальня, дальня. Кутовий! Чи що, чи від воріт? А, від воріт? Все, Ванька, води побий.
Давай дальше, дальше, Дима, дальше.
Сіли. Перший! Ти, Кирил. Один, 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 не вдвох. Макс, не кидайся, доставай.
Давай, давай, біжи, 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 біжи.
Владик, що стоїш? Не дай, Макс. Умниця, вперед дивись. Вперед! Да, умниця. Ззаді, ззаді, Влад.
Владик,
Владик. Оставляй, Макс, ти не кидай так, сюди. Тільки до м'яча йди. Вперед, вперед, розбіг і вперед. Корпус став. І ще, ще, Тіму. Оп.
Назарий, подожди.
Хорош, Тимур.
А, толкает!
Тихо, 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 наш аут, наш аут. А.
Да ты смеешься, Реф.
А ну Хорош. Який вас? Зірі. Все, гравці бистріше! Ти, Тимур, Макс, за спиною, Макс! На нього, Кирил! Проще гориш!
Ну, назад, Дима, назад.
О, ще! Та Кирюшка, ну що таке? Кради, кради, кради! Строган, жорстче ногу!
Назад! Дима, назад!
Оп!
Вот, Реф, наконец.
Поставили, тихо, не екайте! Коля до м'яча! Коля до м'яча! Богдан, Тимур, Артем. Бігайте по удару, будь ласка. Коля, не спіши.
Стань перед м'ячем.
Бігайте по удару. Влад, ні, сядь, Владик, Владик, не йди туди. Твоє другий темп. Сідай, сідай. Діма, обличчям на м'яч. Обличчям. Тіма, сідай, закривай свою зону. Тимур.
Дима, центральну зону дивись.
Перший. Хорош, Колюня. Оу. Знову так само. Обережніше. Оставляй, Кирил. Тихо. Тихо.
А ваші батьки не кричать?
Є суддя, батьки, тихо.
Ну тільки своїх бачу.
Тихо! Батьки успокоїлись. Ну на нього! Хорош, Кирюня!
Вообще.
Добре, Макс, перелети, спокійно. Гориш, Макс.
Давай, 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 давай.
Надо ззаді гравець. Да, да, да. Спокійно. Макс, не фоли. Спокійно, Макс, шире! Шире, Рустам! Владик, гориш. Ззаді, Тіма. Тіма не в центр. На нього! Остав, не ти кидай.
Успокойся.
Не ти. Заспокойся. Тимур, Тимур, Тимур. Владик, сядь в центр, будь ласка. Макс, сядь на місце Тіму. Тіма, до лінії, розбіг. Давай, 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 Воля.
Назарий.
Ще. Та ну що ви? Проще. Вийшли, Діма! Іди, Тимур! Вийшли, Діма, виганяй, Коля, виганяй!
Назад, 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 Дима, назад, помогай!
О!
Хорош, Кирюхи!
Удар! Да, Дерюга, здорово, Коленька, вот! Ще, ще, ще! Ще! Владик, ти!
Ну, грай, Ян!
Да, Владик, да, можна так. Точніше. Да, сейчас вийдеш. Да. Я просто
Всех фиолок.
Так, і Діма у нас, да? Хорош, Колюнь. Перший. Умниця, ще! Ще! Владик, виходь. Замість Владика. Владик, іди заміна, Владик. Іди сюди, от відпочинь трошки, іди. Бо вже стоїш. Кирил. Зараз вийдеш замість Кирила. Іди попий водички. Макс, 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 оп, аут. Играть! Играть! Не фоли! Не фоли! Макс, Макс, встрічайте вже його. Кирил прозівав. Умниця, Макс. Один! Обережно, стали. Кирил, не давай, не давай, не давай! Да, Макс. І вийшли, вийшли, Дімка. Іди, іди, Богдан! Обережно, Бодя стояв. Сіли! Кирил, строй, встрічай! Зустрічай його, Кирил!
Никита, вперед, беги!
Не гри. Не гри.
Давай!
Макс, спина, дивись, Макс.
Хорошо, а де вони то тут ось там де вещи їхні, так?
В руки, Тіма, спокійно. І на Артема дав. Вийшли, Дім. Кирил, іди, до кінця йди, не зупиняйся. Все. Дімочка, виганяй. Всередині, Кирил, Строган, дивись, Кирил. Ні, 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 ні. Строган, спина. Спина. Кирил, Кирил. Ну він мене чує і все. Зараз замість Кирила це всередині виходить. Кутовий. Кирил Строган, заміна, Кирюх. Діма, побери штрафній, Діма. Так моментами не пам'ятаю. Не бійся тільки. Тільки вся напором біжили ти. Хороше, це краще, це вже цей раз. Гол забивай. Нічого, сів на місце, нічого страшного. Сіли! Обличчям на м'яч. Артем, відходим. Артем, відходить. Кирил, Строган. Ой, Ільчук, сідай.
Дима, центр!
Кирил, і сідайте всередині.
Дима, центр!
Да, Андрюш. Алло. Да, Андрюш.
Давай.
Хорош.
Ого.
Ага.
Діма, дивись на м'яч!
Гравців розберіть. Діма Чернявський, гравців, Тимур, твоя дальня, Тимур. Діма, Діма, твоя дальня ось гравець, Тимур.
Дальняя!
Коля, якщо ти стоїш, то на штангу стань уже. Дальня два. Умниця, вище! Тьома, не давай бить. Ще, не давай бить.
Сева!
Уводь, уводь бровку, у бровку уводь.
Не трогай, не трогай!
Борис, по тобой Макс.
Сам отдам! Не трогай!
По тобой Макс.
Не трогай!
Ще. Ай-яй, не пали, не пали, не пали. Ще, вибить м'яч. Чого ж ви стоїте? Не паліть, не паліть. Не пали, Колюня.
Ну, падай!
Ну, бляха-муха, блін!
Дірюй, ну я попросив тебе со сторони воріт, Колюня.
От вони падають, блін, постійно, коли треба.
Да? Ванька, йди, іди сюди, Артем, Ваня, в нападі. Іди, Тьома, іди, іди. Тьома, йди. Ні, Артем, вийди, вже заміна произошла. Артем! Ну ти ж показав, я вже поміняв. Вже время є.
Не перед игрой же не падай. Ну сейчас упади, пенальти.
Зараз, Артем, ще хвилинку. Давай, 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 хлопці. Денко, все чітко знімаєш. Молодець. Пішли, пішли туди, полізли. Коля, надо хорошу. Діма, лізь, Макс, залишайся. Владик. А де Влад? А, уф, ти тут. Кирил, ой, Тимур, Тимур, твоє добивання. В один дотик. Бігайте, Богдан, бігайте по удару. Коля, подача! Та Дірює, ну вчора 50 раз подали ж ми на... Молодці! Тихо!